Під час комбінованої атаки ракетами, дронами було ушкоджено сто вісімдесят вісім будівель. Десь вікна повилітали, десь дах пошкоджений, але найбільш трагічними є двадцять будівель. Одні з них це тут, на вулиці Коновальця, фактично будинки повністю зруйновані. І, звичайно, що всі ці будинки треба відновити. І ми е, вирішили піти неординарно. Ми вирішили просити е, міжнародні компанії, українські компанії взяти патронат над конкретним об'єктом. На сьогоднішній день є вже пропозиції від фундації е, Шона Пена. Це ще сто тисяч доларів, які вони цільово готові потратити. Є компанія «Ензим», родина Вовків, які також готові потратити п'ять мільйонів гривень. Йдуть подальші пропозиції, хтось афішує, деякі просять без публічності, просто вони візьмуть це і зроблять. І це насправді дуже важливо, тому що коли сьогодні місто має кошти, ви знаєте, що в першу чергу ми їх витрачаємо на підтримку Збройних сил. Тому що поки ми цю нечисть не задушимо там, на її території, вони постійно будуть нас вбивати і будуть обстрілювати наші міста, в тому числі Львів. Виглядає, що більшість будівель, які зазнали атаки, вони всі знаходяться в зоні ЮНЕСКО, історичне середовище міста Львова, і будь-яке відновлення, воно потребує зовсім інших процедур. Але відбудова історичного її, історичного середовища, ну, це наш обов'язок, тому що ми повинні передати це нашим поколінням, нашим дітям, внукам. Це місто, яке є перлиною а, світу з точки зору архітектури.
А це буде якась процедура, тобто це буде досліджувати?
Звичайно, звичайно, що це фахівці з історичного середовища, спільно з фахівцями з управління архітектури, спільно з проєктантами, тому що не питання е, взяти і е, там надбудувати. Це має бути підняті всі архівні креслення, які були під час будівництва тих будинків, має бути співвідношення, де ми є зараз, і з точки зору безпеки, тому що от є, наприклад, Коновальця сорок чотири. Ми бачимо фасад, але за фасадом нічого немає. Повністю вся сходова клітка впала. І це надзвичайно складно, тому що е, зробити реставрацію цього будинку, це вийде набагато дорожче, ніж збудувати з нуля. Але ми зобов'язані, тому що це є будинок, який є пам'яткою архітектури.